дванадцятого серпня відзначається Міжнародний день молоді. З дві тисячі двадцять першого року Україна святкує цей день спільно з усім цивілізованим світом. Тож сьогодні, напередодні цього свята, спілкуватимемось із очільником організації молоді первинної профспілкової організації Рівненської АЕС Євгенієм Бураковим. Пане Євгенію, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Розкажіть докладніше про організацію, яку ви очолюєте вже сьомий рік поспіль. За якими напрямами працюєте та які цілі перед собою ставите?
Організація молоді – це ланка первинної профспілкової організації нашої станції. Такі організації створені на кожній атомній станції, кожній профспілковій організації. Також є організація молоді Атомпрофспілки і Рада голів Д П НАЕК «Енергоатом». Займаємося різними напрямками від навчально-виробничого до соціальних напрямків, спортивних, культмасових, гендерних, багато напрямків роботи багато.
Як змінилась діяльність молодіжного руху від початку війни в Україні?
Від початку цієї підступної загарбницької війни, яку Російська Федерація розв'язала проти нашої країни, змінилося насправді дуже багато. І в основному, якщо говорити про діяльність організації молоді, то усі наші заходи, усі наші зусилля спрямовані, звичайно, на підтримку наших військових і підтримку усього необхідного для нашої перемоги. Ті заходи, які були спортивні, іміджеві, вони, скажімо, стали більш благодійні, тобто проводяться з благодійною метою. Ті заходи, які були благодійні раніше, вони були переформатовані на підтримку Збройних сил.
Тож скільки коштів вдалося зібрати у межах цих благодійних заходів та на які саме потреби Збройних сил України вони були спрямовані?
Якщо ми говоримо про двадцять другий рік, то з кінця лютого було проведено багато різних, різнонаправлених заходів. Ми допомогли нашим колегам з Чорнобильської об'єднаної організації профспілок, скоординували тут, в нашому місті, забіг Чернігів-Скеля на підтримку Чернігова, який організовував наш колега з міста Чернігів, марафонець. Провели наші традиційні заходи Всі вони були спрямовані на збір коштів, це була основна мета. І за допомогою учасників заходу, а це працівники станції, жителі міста, наші гості і так далі, ми зібрали за рік приблизно, ну, близько сімсот, семисот тисяч гривень. І ці гроші були спрямовані в різні напрямки на допомогу закупівлю тепловізорів, далекомірів на початку. Потім це були автомобілі для наших працівників, які нас захищають, воюють. Якщо ми говоримо про двадцять третій рік, то вже ми провели також декілька заходів. Напрямок один – це підтримка Збройних сил України.
Багато спілчан долучаються і до інших волонтерських ініціатив, які проводить Вараська громада та відокремлені підрозділи компанії. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це.
Ну, я, я не можу говорити про всіх, але я можу сказати, ну, такою загальною фразою, що е, працівники станції, і в тому числі молоді працівники, вони активно долучаються на всіх напрямках. В першу чергу це так звана акція три відсотки від посадового окладу. І я хочу звернутися до наших колег, наших працівників. Ми повинні це робити і, можливо, не обмежуватися цифрою три, можливо, писати більшу цифру, тому що, перебуваючи в тилу, ми маємо підтримувати тих, хто на передовій.
Окрім благодійних та спортивних заходів, які ще заходи ви проводите спільно із іншими молодіжними організаціями, можливо, навіть з молодіжними організаціями усієї України?
Ну, взагалі, як я вже казав, організація молоді нашої станції – це одна з організацій молоді усієї атомпрофспілки, тобто ми долучаємось і працюємо і на рівні організації молоді атомпрофспілки, на рівні усієї компанії. Я очолював декілька років, два роки минулої каденції молодіжну раду нашого міста. Я вважаю, що вдалося налагодити процеси молодіжні в громаді. Ми зробили також декілька заходів, підтримали українців у Польщі, так звана патріотична книгозбірня. У нас була навіть два етапи. Ми збирали книги українською, завезли їх в місто Лодзь і натомість привезли звідти допомогу гуманітарну, яку там зібрали українська молодь для постраждалих на Донецькому напрямку. Були спортивні заходи під егідою громади, спільні, благодійний вогонь миру, така акція. Співпрацювали з обласною молодіжною радою, виступали, брали участь на всеукраїнських форумах. Тобто в такому, в цьому напрямку також робота велася і ведеться на сьогоднішній день.
Знаємо, що ви також співпрацюєте із громадськими організаціями, зокрема, це Українське ядерне товариство. Розкажіть, будь ласка, про ваші спільні проєкти.
Багато було проєктів за ці роки. Їздили в провідні заклади вищої освіти, які готують спеціалістів для роботи на в атомній галузі із лекціями. Члени організації молоді разом з Українським ядерним товариством започатковували, а потім брали активну участь у проєкті «Ядерна школа РАЕС», «Літня ядерна школа Енергоатому». Волонтери Українського ядерного товариства постійно долучаються до іміджових заходів, які ми проводимо. Ну і взагалі багато членів організації молоді є членами Українського ядерного товариства.
Важливою складовою діяльності організації молоді вже багато років поспіль є профорієнтаційна діяльність. Яким чином мотивуєте молодь обирати професію атомника?
Ну, як я вже казав, це ядерні школи і, зокрема, ядерна школа РАЕС. В програмі цього заходу є також зустріч з молоддю. Новоприйняті працівники, яких, які працевлаштовуються на станції, проходять в ен те це курс «Професія енергетик». Там також є лекція про профспілку. Є ідея проведення нового проєкту. Я поки не буду детально про нього говорити, але я думаю, що до кінця цього року ми зробимо перший етап, а в наступному році зробимо другий етап цього проєкту.
Конкурси професійної майстерності та конкурси наукових доповідей – це ще один напрям великий вашої діяльності. Розкажіть, будь ласка, наскільки охоче молоді спеціалісти долучаються до них та які перспективи на майбутнє гарантує участь у конкурсах?
Обидва ці конкурси проходять в два етапи. Перший етап на Кожній з атомних станцій, у дирекції компанії, у відокремлених підрозділах. І якщо ми говоримо про конкурс профмайстерності, то діє комісія з виробничої діяльності та навчання «Енергоатому», яка спільно визначає вісім спеціальностей, по яким будуть проведені ці конкурси на станціях, і потім на одну з наших станцій приїжджають переможці з своїми кураторами і проводиться вже конкурс профмайстерності серед працівників, молодих працівників НАЕК «Енергоатом». Переможець, який перемагає у другому етапі конкурсу, отримає підвищення або десять відсотків до посадового окладу до тих пір, поки його не підвищать. Якщо ми говоримо про конкурс наукових доповідей, то там прямого просування по посаді, гарантованого колективним договором, немає. Це конкурс проєктів. Люди змагаються, змагаються в двох напрямках – виробничому та соціально-профспілковому, презентують свої проєкти, які потім втілюються в життя. Там досить пристойні премії, і, як вже от ми можемо бачити по досвіду, учасники цих конкурсів, ми можемо бачити їх зараз в керівництві нашої станції і навіть вищому керівництві компанії «Енергоатом». Тому я закликаю молодь брати участь у конкурсі наукових доповідей, у конкурсі профмайстерності, особливо ту молодь, яка тільки працевлаштувалась. Якщо в ваших підрозділах проходить цей конкурс саме по вашій спеціальності, то це реальна можливість показати себе і отримати підвищення.
В цілому перспективи хороші, рекомендуємо усім молодим спеціалістам долучатись до таких заходів. Спортивні заходи Рівненської АЕС, основним організатором яких є організація молоді, вже багато років поспіль об'єднують спортивну спільноту не лише нашого регіону, а й України в цілому. Поділіться, будь ласка, які плани на майбутнє? Чи здивуєте ви нас в найближчому майбутньому якимись новими масштабними цікавими заходами?
Так, дійсно, іміджеві заходи Рівненської АЕС і компанії «Енергоатом» вдалося вивести на високий рівень. Все починалося з сто кіловат, доволі непогано розвинулось у цілий кубок РАЕС, а це Забіг під градирнями, сто веловат, триатлон, і в Кубок РаЕС додавалась миля, це плавання на відкритій воді. Окрім цього, проводились і нічний забіг, перегони дитячі, перегони на Хомецькій. Цьогоріч організація молоді брала безпосередню участь в організації другого та третього дня заходу «Енергія перемоги», велопробіг на Біле озеро, благодійні фестивалі спорту, забіг до Дня Миколая, улюблений захід, який проходить зимою. Він завжди в нас був благодійний. Сьогодні основна задача – це, звичайно, збір коштів для Збройних сил України. Стосовно нових заходів, дійсно так, ми працюємо над цим, але зараз ми зосереджені усі на проведенні того, що ми маємо вже станом на сьогодні, і враховуючи те, що ми працюємо на атомній станції, ми працююча молодь, ми, звичайно, ми зосереджені і на безпечній експлуатації нашої станції.
І підсумовуючи, організація молоді через п'ять-десять років, якою ви її бачите і що наразі потрібно для цього зробити?
Наше майбутнє – це наша перемога. І е, організація молоді, будемо старатися робити свій внесок для цього. Е, Організація молоді – це е, потужна організація. Наприклад, на нашій станції це близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків від усіх працюючих це молодь. Це молодь прогресивна, молодь, яка має свої свіжі ідеї. Тому майбутнє організації – це команда цієї організації. На сьогоднішній день і за сім років моєї каденції ми мали дуже велику підтримку адміністрації, дуже велику підтримку профспілкового комітету нашої станції, профспілкового комітету «Енергоатому», наших колег з інших громадських організацій, таких як Українське ядерне товариство. Ми мали потужну команду і маємо її на сьогодні. Усі робили свій внесок. Тому майбутнє організації – це Люди, які будуть рухати її вперед. І я закликаю молодь, яка працює вже на станції, яка працевлаштовується, долучатися до діяльності організації молоді Рівненської АЕС.
А розкажіть докладніше саме цей механізм вступу до організації молоді. Що потрібно робити молодому працівнику для того, щоб долучитися до лав організації?
Усі молоді працівники, члени нашої профспілки до тридцяти п'яти років включно, є членами організації молоді Рівненської АЕС. Для того, щоб долучитися активніше до нашої роботи, треба просто долучатися. Тобто зв'язатися з нами, виявити бажання, обрати свій напрямок і працювати в ньому.
Що ж, я впевнена, що найближчим часом усі ваші цілі та плани будуть реалізовані, а організація молоді невпинно розвиватиметься і дивуватиме нас своїми новими, цікавими та креативними проєктами. Пане Євгеній, вітаю вас з прийдешнім святом, з нагоди якого ми з вами поспілкувались, та вдячна вам за щиру розмову.
Дуже дякую і слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам нагадую, це було актуальне інтерв'ю, у якому ми спілкувались із головою організації молоді первинної профспілкової організації Рівненської АЕС. Слідкуйте за нашими випусками, аби не пропустити цікаві розмови на актуальні теми. На все добре!